Тема сьогоднішньої моєї доповіді – формування національних цінностей шляхом патріотичного виховання молоді. І свою доповідь я хотіла б розпочати зі слів народної мудрості. Народ, який думає на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає на десять років, вирощує сади. А народ, який думає на сто років, вирощує молоде покоління. Я глибоко переконана, що ми, українці, той народ, який думає на сто і більше років вперед.
Дистанційне навчання – це є певний метод отримання якісної освіти. Ну і, відповідно, здобувачі освіти, користуючись таким методом, відповідно до певних алгоритмів, можуть її застосовувати у своїй, у своєму навчальному процесі, ну, в житті, скажімо так. Ну, звичайно, дистанційне навчання, як і будь-яка форма, має свої як недоліки, так і переваги. Ну і тут же ж починається брак бути практичних якихось навичок, умінь, знань зі сторони самого студента. Перевагами є, звичайно, є можливість консультуватися з викладачами самим студентам. Ну і важливо розуміти, що організація дистанційного навчання має мати певні умови для здійснення.
Запрошення, за організацію. Працювала. Залучайте нас всіх до роботи, Оксана Михайлівна, всіх, кожному роздавай якесь там доручення, ми будемо активно працювати.
Я так думаю,